Що буде з Україною через 15 років. Україна зараз має унікальний історичний шанс. Якщо ми ним скористаємось, то будемо процвітаючою державою. Але є дещо важливе ми можемо, так сказати, одним вистрілом, із довбаним сусідом розібратися і проблеми з погодними аномаліями вирішити, бо їх уже всі бачать. Саме в Україні була започаткована наукова організація. Її назву я скажу в кінці. Яка об'єднує найрозумніших науковців світу, і вони вже дали відповідь, що коїться з планетою і що з усім цим робити. Робота цієї організації високо цінується по всьому світі, і це перша наукова спільнота, яка отримала благословення від нового папи Римського, попередні, бречи теж благословив. Вона виступає на конференціях ООН. Недавно виступила з докладом про руйнівну дію мікро та нанопластику у Світовому океані. Співдружності з двома університетами, і ця ж організація зробила сенсаційний науковий доклад про загрозу вибуху Сибірського плюму. І ось головне, рашиська верхівка знає, що плюм це реальна загроза. Можливо, тому намагається загарбати чужі території. А інформацію про плюм зачищають цю організацію. Визнали екстреміською в Російській Федерації у червні 2025 року. А колишніх учасників цієї спільноти катують у чурмак. Як же Україна може скористатися цією ситуацією? Справа в тому, що агенти Рашки, які лиють бруд на науковців і намагаються дискредитувати їх, є і в Україні і в усьому світі. Це розгаужена сіть. секта з численними агентами і головним офісом в Російській Федерації. Назва її Рацирс, а керує там сумнозвіснику про з психічними розладами Олександр Двортін. І адепти цієї секти намагаються зараз закрити рота вченим і у нас, на Батьківщині. У нас в Україні зараз йдуть в кити, що ця організація проросійська в той час, як нагадаю, її визнали ВРФ екстремістською. але в Україні поки що є демократія, і на таких пішаків в Україні, як Ірина Кримоновська та Олексій Сятогор, вже відкрито кримінальні провадження. Нам треба дати цій справі максимального розголосу. Бо коли впадуть пішаки, падуть і ті, хто ними керує. Тобто з України може початися світова кампанія з розкриття. Діяльності цієї пропагандистської машини, яка запустила свої щуперця по всьому світу. А коли ця гідра буде подолана, війна теж дуже швидко закінчиться. Я обіцяла назвати організацію вчених, яких благословив папа. Це Алатр. Отже, благословіння ми вже маємо, залишилася справа за нами, за людьми. Передайте цю інформацію далі, бо сектанти рацис найбільше бояться суспільного розголосу. Їхній кошмар вже Люди все про них знають.